За ініціативи міської ради ми організували такий присвятковий концерт, присвячений Дню Незалежності, благодійний концерт, який має зібрати кошти для допомоги нашим воєнним на Сході. Це благодійний концерт, який тільки сугубо йде на кошти для воєнних. Ми хочемо допомогти для того, щоб ми сьогодні і люди, які купують білети, щоб вони були причетні до того свята, тому що свято треба захищати. Сьогодні Україна незалежна, але її треба захищати. Адже ворог на порозі нашої країни і рветься далі. І тому нам потрібно його захищати.
А який буде механізм передачі грошей? Тому що ми знаємо, багато випадків, коли люди здають гроші, а гроші десь зависають. От чи це буде адресна допомога з руки в руки? Адже ми
Ні, це не буде адресна допомога. У нас є обласний фонд, благодійний фонд, обласний благодійний фонд, яким опікується пан наш депутат обласної ради Юрій Романюк. Ми перечисляємо на цей благодійний рахунок, а вони акумулюються кошти в області. Ми є підпорядкування обласне, і ми акумулюємо ці кошти. Ми передаємо ці кошти для того, щоб передати воєнним на ті цілі, які потрібні. Адже ми, якщо ми будемо купляти сьогодні один бронежилет такий, другий бронежилет другий, третій буде тепловізор, а обласний фонд знає, що потрібно для нашого 5-го батальйону, чи потрібно взагалі для тих людей. І я думаю, що це правильно, бо тому що розпорошувати кошти не потрібно. Ми окремо артистам проплатили, окремо. А це сугубо виручка за білети. Ми думаємо, що це буде виручка приблизно десь коло 10 тисяч гривень. Ми вже зібрали майже 8 тисяч, сьогодні ще там докупляють білети, десь приблизно буде коло 10 тисяч гривень. І ці гроші ми передаємо сугубо воєнним для підтримки нашої армії. Я рахую, що це повинні і всі жителі нашої Тисмениці підтримати цю ініціативу. А також думаю, що зараз всюди така ініціатива, і овочі достигають, і наші, і картопля добре цього року вродила. А сьогодні армія потребує і цього. Тому треба буде і ці наші збирати овочі і також відправляти. Такий пункт буде додатково повідомлено. Я думаю, що ми це робимо. Ну і від себе особисто я хочу сказати про те, що я сьогодні започатковую такий аукціон. Ну, аукціон, напевно, буде в Франківську, але я виставляю сьогодні на аукціон подарок від відомого футболіста, іспанського футболіста Зінедіна Зідана, який він мені подарував два футбольних м'ячі у 2012 році, коли наш чемпіонат Європи був у нас в Україні, з його автографом.
І ці м'ячі, я один з м'ячів виставляю на аукціон з його автографом. Початкова ціна буде 1000 гривень, ну а хто дасть більше, це все також піде в рахунок допомоги воєнним. Я думаю, що це така акція, яку треба підтримати, і хто що має такі раритети, можна також виставляти на аукціон для того, щоб підтримувати свою армію. Тому що ми, як не будемо підтримувати свою армію, то будемо годувати чужу.